А потім мені щось захотілося на MBA.
Я би назвав це так, осмисленість вибору. Так?
Ну, MBA програма дорога.
Знижки мені так і не зробили, але запам'ятали як самого такого.
Атмосфера тут зразу затягує.
kmbs на додачу до цього ще паровозом іде там і нетворкінг, і багато всього іншого.
Я особисто б ще 20% додав, в принципі, ну, якщо б я знав, що я отримаю.
Підприємництво – це про що? Це про гроші чи це про... Що це для вас?
Ну, по-перше, це ризики великі.
Підприємництво – це взагалі спосіб життя, ну, що б не відбувалося.
Якщо хочеш вийти з операційки, то спочатку Могилянку, потім на війну, да?
Да.
Якось так.
Перемога все ж таки це про них чи про нас?
Те, що ми повинні зараз найперше зробити, це перемогти.
Кожні 10 років варто проходити програму MBA, тому що світ змінюється, змінюються підходи, з'являється так багато нового, що, ну, старий mindset, він потребує якоїсь адаптації такої. Тому після перемоги, якщо мене приймуть, звісно, за віком там, то я знову спробую це зробити.